Слава Україні і смерть ворогам! Усіх з Днем Незалежності! Ми продовжуємо наш святковий екскурс історичними місцями Дніпра. Звісно, їх сотні і тисячі, всюди ми не встигнемо, але зупинимось на головних. Зараз ми знаходимось у Нових Кодаках, неподалік житловий масив Червоний камінь, а за моєю спиною пам'ятний знак Кодацькій паланці вольностей війська Запорізького, 1645 рік. І зараз ми з вами поговоримо про імперський наратив, про те, що наше місто заснувала цариця Єкатерина, руська цариця, хоча ця упириця насправді ніяка не руська, а Катерина вкотре обнулила і без того худосочну династію Романових, остаточно перетворивши їх на німців, а точніше Гольштейн-Готторпів. Так от, про цей міф. А давайте з вами згадаємо карту Дніпра і просто козацькі топоніми, які досі збереглися у нашому місті. Ну, а так, із заходу на схід. Починаємо. Таромське. Про нього згадує ще французький інженер Боплан. Далі Сухачівка, козак Сухач. Далі Діївка, козак Дій. Тут, де я стою, Кодацька паланка війська Запорізького із своєю адміністрацією, самоврядуванням, бізнесом, інфраструктурою. Ярмарки тут проводились. За моєю спиною через Дніпро на тому березі Лоцманська Кам'янка, наші знамениті лоцмани. Далі Козацька Половиця, це центр нашого міста, названий на честь річки Половиці, зараз вона тече по підземному колектору. Далі Мандриківка, козак Мандрика, далі Старі Кодаки, далі Кодацька фортеця, а напроти них Чаплі, звідкіля отаман Сулима переправився через Дніпро і зруйнував Кодацьку фортецю. І все це існувало ще до того, як начебто в 1776 році наше місто основала руська упириця Катерина. Нічого подібного. Всі ці топоніми із своєю інфраструктурою, торгівлею, адміністрацією існували ще задовго до. Так скажіть мені, будь ласка, як можна заснувати місто, яке вже існувало ще до того? Наше місто козацьке, і ніяка Катерина до нього жодного стосунку не має. І ще одне про імперські наративи. Наші глядачі, безумовно, знають про Батуринську різню, яку ще до Полтавської битви учинили каральні загони Меншикова, створивши страшні катування і творячи страшні звірства. Про Батуринську різню чули всі. А чи знаєте ви про Дніпровську різню, яка відбулась тут, у нашому місті в ті ж часи? Справа в тому, що каральні загони Меншикова пішли на Запоріжжя, і тоді вони вперше почали руйнувати Запоріжжя.
Але йшли вони через наше місто. Наші козаки на чолі із отаманом Симоненком вийшли на бій, але їх було менше, бій вони програли. Симоненко і тих козаків, які залишилися живими, взяли в полон, катували, відрубали голови, і ці козацькі голови відправили, щоб устрашити на Запоріжжя. Розумієте? Ще понад 300 років тому вони приходили сюди до нас, різати нас і вбивати. Тут, після бою, у місті, вони теж вчинили різанину. Дехто з наших встиг втекти у степи, дехто сховався на островах. Але тих, кого вони залишили в живих, вони взяли у фільтраційний табір в Богородицькій фортеці. Нічого це не нагадує. Історія повторюється, і вони те саме намагаються створити з нами і зараз. Ну тільки часи вже трошки інші, і свої історичні висновки ми з цього зробили, тому що з руснею іншої розмови бути не може. Все, що вони вміють, вони лише грабують, вбивають, заганяють у рабство. Так було 300 років тому, тут, у нашому місті. Так було 900 років тому, коли їхні перші упирі Андрій Боголюбський і Юрій Долгорукий, який, до речі, ніякої Москви не засновував, він віджав місто Кучка у місцевого боярина Кучки. І потім це місто Кучки вже згодом стало Москвою. Долгорукий Москви не засновував. І Катерина наш Дніпро теж не засновувала. Це варто знати, розуміти і з цього робити висновки. І я сподіваюся, я в цьому просто переконаний, що ми свої історичні висновки зробили. Слава Україні!